Доброго дня! Урок номер п'ятдесят шість. Тема уроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Частина два. Дія віднімання десяткових дробів виконується за правилом, аналогічним до правила додавання десяткових дробів. Запам'ятайте правило віднімання десяткових дробів. Щоб знайти різницю двох десяткових дробів, треба: перше. Записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Друге. Виконати віднімання, не зважаючи уваги на коми. І третє. В отриманій різниці поставити кому під комами, які стоять у зменшуваному і від'ємнику. Можна віднімати і десяткові дроби з різною кількістю цифр після коми. Задача номер один. Знайти різницю. Від дробу дев'ять цілих п'ять десятих потрібно відняти десятковий дріб три цілих сто двадцять вісім тисячних. За правилом підпишемо ці дроби так, щоб кома була під комою. Тому варто у зменшуваному дописати два нулі. Тепер віднімаємо, не звертаючи уваги на коми. Позичаємо у п'ятірки сюди дев'ять, сюди десять. десять відняти вісім дорівнює два. дев'ять відняти два дорівнює сім. Тут позичали, тому чотири відняти один дорівнює три і дев'ять відняти шість, вибачте, дев'ять відняти три дорівнює шість. Ставимо кому у стовпчик під комами у зменшуваному і від'ємнику. Отже, при відніманні отримаємо такий десятковий дріб шість цілих триста сімдесят дві тисячних. Задача номер два. Обчислити. Перше. дев'ять цілих три десятих відняти дві цілих сім десятих. Друге. дев'яносто п'ять цілих тридцять п'ять сотих відняти тридцять вісім цілих двадцять дев'ять сотих. Третє. двадцять дві цілих сто п'ять тисячних відняти чотирнадцять цілих триста сорок п'ять тисячних. Четверте. тридцять п'ять цілих одна тисяча чотириста п'ятдесят шість десятитисячних відняти одинадцять цілих одна тисяча двісті п'ятдесят шість десятитисячних. П'яте. сто чотири цілих сорок п'ять сотих відняти дев'яносто дві цілих чотириста сімдесят вісім тисячних. І шосте. сімсот вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих відняти п'ятсот шістдесят дев'ять цілих сто двадцять три тисячних.
Запишемо дані дроби для віднімання в стовпчик. Отримаємо. Перше. дев'ять цілих три десятих відняти дві цілих сім десятих. три не можна відняти сім. Позичаємо. тринадцять відняти сім дорівнює шість. Тому вісім відняти два дорівнює шість. Отримали шість цілих шість десятих. Друге. дев'яносто п'ять цілих тридцять п'ять сотих відняти тридцять вісім цілих двадцять дев'ять сотих. Від п'яти дев'ять відняти не можна, тому позичаємо десяток. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. Тоді два відняти два дорівнює нуль. Від п'яти вісім не можна відняти, позичаємо. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. Тому вісім відняти три дорівнює п'ять. Ставлячи кому на своє місце, отримаємо п'ятдесят сім цілих шість сотих. Третє. двадцять дві цілих сто п'ять тисячних відняти чотирнадцять цілих триста сорок п'ять тисячних. п'ять відняти п'ять дорівнює нуль. нуль відняти чотири не можна, тому позичаємо десять відняти чотири дорівнює шість. нуль відняти три не можна, тому позичаємо десять відняти три дорівнює сім. Тут позичали, залишилась одиниця. Одиниця відняти чотири не можна, позичаємо одинадцять відняти чотири дорівнює сім, один відняти один дорівнює нулю, але нуль ось на цьому місці не записується. Ставлячи кому на своє місце в стовпчик, отримаємо сім цілих сімсот шістдесят тисячних, або цей результат можна прочитати сім цілих сімдесят шість сотих. І четверте, тридцять п'ять цілих одна тисяча чотириста п'ятдесят шість десятитисячних відняти одинадцять цілих одна тисяча двісті п'ятдесят шість десятитисячних. шість відняти шість дорівнює нулю, п'ять відняти п'ять дорівнює нулю, чотири відняти два дорівнює два, один відняти один дорівнює нуль, п'ять відняти один дорівнює чотири і три відняти один дорівнює два. Виставляючи кому на своє місце в стовпчик, отримаємо. Я результат відразу прочитаю без ось цих двох нулів – двадцять чотири цілих дві сотих. Пропоную п'ятий і шостий приклади спробувати виконати самостійно. Задача номер три. Розв'язати рівняння. Перше. Х додати чотири цілих п'ять десятих дорівнює дев'ять цілих вісім десятих. Друге. Y додати шістдесят п'ять цілих три десятих дорівнює сто п'ятнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих. Третє. К додати сто двадцять три цілих шість десятих дорівнює сто п'ятдесят шість цілих три сотих. І четверте. М додати сто три цілих сім десятих дорівнює сто дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Ви пам'ятаєте, рівняння розв'язується в стовпчик.
І так, перше. В першому рівнянні потрібно знайти невідомий доданок. Для цього від суми потрібно відняти відомий доданок. В такому випадку, коли десяткові дроби мають по два десяткових, по дві десяткових цифри у своєму записі, дію віднімання можна виконати і усно. При відніманні отримаємо дев'ять цілих відняти чотири цілих п'ять цілих і вісім десятих відняти п'ять десятих, три десятих. Отже, х дорівнює п'ять цілих три десятих. Виконаємо перевірку підстановкою результату в першу стрічку, отримаємо при додаванні дев'ять цілих вісім десятих. Оскільки отримали правильну числову рівність, отже, можна зробити висновок, що коренем рівняння є число п'ять цілих три десятих. Третє. К додати сто двадцять три цілих шість десятих дорівнює сто п'ятдесят шість цілих три сотих. Аналогічно міркуючи першому рівнянні, потрібно виконати дію віднімання. Цю дію віднімання варто виконати уже в стовпчик. Підписуючи дріб під дробом так, щоб кома була під комою, отримаємо. Можна ось тут нуль дописати, а можна його не дописувати. Отже, три зносимо. Або те саме три відняти нуль дорівнює три. Від нуля шість не можна відняти, тому позичаємо. десять відняти шість дорівнює чотири. Тоді п'ять відняти три дорівнює два, п'ять відняти два дорівнює три, один відняти один дорівнює нуль, але він на цьому місці не записується. Виставивши кому на своє місце, отримаємо тридцять дві цілих сорок три сотих. Виконаємо перевірку. тридцять дві цілих сорок три сотих додати сто двадцять три цілих шість десятих дорівнює сто п'ятдесят шість цілих три сотих. Отримаємо правильну числову рівність. Отже, можна зробити висновок, що коренем, коренем даного рівняння є число тридцять дві цілих сорок три сотих. Пропоную спробувати друге і четверте рівняння виконати самостійно. Задача номер чотири. Зменшуване дорівнює сто двадцять п'ять цілих шість десятих, а різниця шість цілих вісім десятих. Знайти від'ємник. Це можна показати за допомогою ось такої схемки. І ви пам'ятаєте, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Виконавши дію віднімання за відомим вам правилом, отримаємо шість відняти вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять відняти вісім дорівнює вісім. чотири відняти шість не віднімається, позичаємо. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім. Тут позичали, тому одиничка зноситься, і ось ця одиничка зноситься. Виставивши кому на своє місце, отримаємо сто вісімнадцять цілих вісім десятих. Отже, відповідь: від'ємник дорівнює сто вісімнадцять цілих вісім десятих.
Задача номер п'ять. Знайти периметр трикутника, якщо одна його сторона дорівнює двадцять п'ять цілих три десятих сантиметра. Друга на одну цілу п'ять десятих сантиметра довша, ніж перша, а третя на одну цілу дві десятих сантиметра коротша за другу. До задачі вам пропонується ось такий короткий запис. Зрозуміло, якщо відомо, що друга сторона на одну цілу п'ять десятих довша, ніж перша, тому щоб її знайти, потрібно виконати дію віднімання. Тут можна цю дію, вибачте, дію додавання. Тут цю дію можна записати і виконати в стрічечку. Отже, перша дія двадцять п'ять цілих три десятих додати одну цілу п'ять десятих дорівнює двадцять шість цілих вісім десятих сантиметра. Якщо відомо, що третя сторона на одну цілу дві десятих коротша за другу, тому друга дія двадцять шість цілих вісім десятих відняти одну цілу дві десятих дорівнює двадцять п'ять цілих шість десятих сантиметра. І щоб знайти периметр трикутника, потрібно всі його сторони додати. Цю дію додавання можна виконати даних трьох десяткових дробів в одній дії. Отримаємо три додати вісім дорівнює одинадцять, одинадцять додати шість дорівнює сімнадцять, сім пишемо, один пам'ятаємо. п'ять додати п'ять – десять, додати шість – шістнадцять і той один – сімнадцять, сім пишемо, один пам'ятаємо. два додати два додати два дорівнює шість, а той один дорівнює сім. Виставивши кому в стовпчик на своєму місці, отримаємо сімдесят сім цілих сім десятих. Тому відповідь: периметр трикутника дорівнює сімдесят сім цілих сім десятих сантиметра. Задача номер шість. Обчислити. Перше. сто п'ятдесят вісім цілих дев'яносто сім сотих відняти сто тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих і відняти десять цілих три сотих. Друге. дев'ятнадцять цілих вісімсот сім тисячних відняти суму таких двох десяткових дробів чотири цілих сто шістдесят п'ять тисячних і сім цілих шістсот дві тисячних. Третє. одна тисяча двісті п'ятдесят шість цілих вісімсот три тисячних відняти різницю двох дробів одна тисяча двадцять одна ціла тридцять дві тисячних і двісті тридцять п'ять цілих сімсот сімдесят одна тисячна. І четверте, нуль цілих триста вісімдесят сім тисячних додати різницю двох чисел дванадцять цілих шістсот тринадцять тисячних і дев'ять цілих сто сорок дві тисячних.
Перший приклад. Щоб виконати два віднімання, їх потрібно виконувати послідовно. Тому перша дія сто п'ятдесят вісім цілих дев'яносто сім тисячних, вибачте, сотих, відняти сто тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. сім відняти п'ять дорівнює два, дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири, вісім відняти три дорівнює п'ять, п'ять відняти один дорівнює чотири і один відняти один дорівнює нулю. Виставляємо кому на своє місце в стовпчик, отримали сорок п'ять цілих сорок дві сотих. Тоді в другій дії від сорока п'яти цілих сорока двох сотих віднімемо десять цілих три сотих. Від двох три не можна відняти, тому позичаємо дванадцять відняти три дорівнює дев'ять, три відняти нуль дорівнює три, п'ять відняти нуль дорівнює п'ять і чотири відняти один дорівнює три. Виставляємо кому на своєму місці і отримаємо відповідь до нашого прикладу тридцять п'ять цілих тридцять дев'ять сотих. Третій. В третьому прикладі, на відміну від першого, є дужки. Тому першою дією виконаємо дію віднімання в дужках. Отримаємо одна тисяча двадцять одна ціла тридцять дві тисячних відняти двісті тридцять п'ять цілих сімсот сімдесят одну тисячну. два відняти один дорівнює одиниці. три відняти сім не віднімається. Позичаємо тринадцять відняти сім дорівнює шість. Тут позичали дев'ять відняти сім дорівнює два. Від нуля п'ять не можна відняти, тому позичаємо десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Тут позичали, тому одинадцять відняти три дорівнює вісім, і тут позичали, тому дев'ять відняти два дорівнює сім. Виставивши кому на своєму місці, отримаємо сімсот вісімдесят п'ять цілих двісті шістдесят одна тисячна. Друга дія. одна тисяча двісті п'ятдесят шість цілих вісімсот три тисячних відняти результат першої дії. Отримаємо три відняти один дорівнює два. Не віднімається, тому позичаємо десять відняти шість дорівнює чотири. Тут позичили, тому сім відняти два дорівнює п'ять. шість відняти п'ять дорівнює одиниці. Тут не віднімається, тому позичаємо п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. І тут позичали, тому одинадцять відняти сім дорівнює чотири. Виставивши кому на своє місце, отримаємо відповідь до третього прикладу чотириста сімдесят одна ціла п'ятсот сорок дві тисячних. Другий і четвертий приклади пропоную розв'язати самостійно.
Задача номер сім. Як зміниться сума, мається на увазі збільшиться вона чи зменшиться, і наскільки, якщо перше, один доданок збільшити на сім цілих дві десятих, а другий на дев'ять цілих п'ятнадцять сотих. Друге, один доданок збільшити на сімнадцять цілих дві сотих, а другий зменшити на три цілих п'ять сотих. Зрозуміло, що якщо обидва доданки збільшувати, то і сума збільшиться на суму цих двох збільшень. Тобто сума збільшиться на сім цілих дві десятих додати три цілих п'ятнадцять сотих. Це дорівнює десять цілих тридцять п'ять сотих. В другому випадку, якщо один доданок збільшувати ось на таке число, а другий зменшувати ось на таке число, тому сума збільшиться уже на різницю. сімнадцять цілих дві сотих відняти три цілих п'ять сотих. Від двох п'ять не можна відняти, тому тут позичаємо сюди десять, сюди дев'ять, сюди десять. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. дев'ять відняти нуль дорівнює дев'ять. шість відняти три дорівнює три і одиничку зносимо. Отже, сума збільшиться у другому випадку на тринадцять цілих дев'яносто сім сотих. Задача номер вісім. Поставити замість зірочок цифри так, щоб дії було виконано правильно. Перше. Зірка, кома, вісім, зірка чотири, додати чотирнадцять цілих сім десятих, дві сотих і на місці тисячних стоїть зірочка. В сумі отримали чотири, вісім, зірочка, кома, нуль і зірочка. Зрозуміло, що потрібно міркувати таким чином. Яку цифру треба поставити замість цієї зірочки, щоб при додаванні до неї четвірки отримати чотири? Зрозуміло, що це буде цифра нуль. Тоді чотири додати нуль дорівнює чотири. Як, до якої цифри потрібно додати двійку, щоб отримати в сумі вісім? Зрозуміло, що це, цією цифрою буде цифра шість. шість додати два дорівнює вісім. Далі вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. п'ять пишемо, отже, замість цієї зірочки повинна стояти п'ятірочка. Одиничку пам'ятаємо. До четвірочки додаємо ту одиничку, дорівнює п'ять. Тоді міркуємо до п'ятірки, яку цифру потрібно додати, щоб отримати в результаті нуль. Мається на увазі десять, нуль пишемо. Отже, замість цієї зірочки може стояти циферка п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює нулю. нуль пишемо, один пам'ятаємо. Тому ця одиничка і ту одиничку, яку ми пам'ятали, дорівнює два. Замість цієї зірочки може стояти цифра два. Отже, В першому додаванні отримаємо двадцять цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячних. Пропоную вам над другим прикладом подумати самостійно. Урок закінчено. На все добре. Побачимось.